Доброго всім дня, мої хороші. Планувала на цьому тижні, на наступному присвятити свій час тому, щоб відзняти для вас декілька цікавих відео стосовно кабачків і огірків. Дійсно смачних, дійсно, які нам подобаються. Минулого року я їх вже завантажувала на YouTube, але вони були, канал я почала розвивати вже після того, як це все було законсервоване, і відео були просто взяті з Тіктоку. Тому цього року вирішила їх перезняти, щоб було все в повному, на повний екран, в повному форматі, українською мовою, а не російською, як було це раніше. Але, самі розумієте, через стан свого здоров'я я втратила цю змогу і найближчим часом, ні цього тижня, ні наступного, в мене не буде змоги це зробити. А надалі не знаю, чи будуть вони ті кабачки з огірками і чи буде це актуально для вас. Тому вирішила, що я за основу візьму все ж таки старі відео, але їх відкоригую, десь підмонтую і зроблю нову озвучку на них зверху накладу і перезаллю на YouTube для того, щоб саме зараз ви могли скористатися цими рецептами. Тож, поїхали. Сьогодні розпочинаємо з досить смачного і простого рецепту лечо із кабачків. Розпочинаємо приготування лечо із кабачків. Нам знадобиться три кілограми кабачків, бажано молоденьких, порізати ось такими брусочками. Прямокутними, прямоугольними, длинненькими брусочками. Далі дві головки часнику, почистити зубчики і п'ять солодких перчинок. Колір різниці немає. Перець та часник необхідно подрібнити, перекрутити на м'ясорубку. Тепер додаємо наш перець з часником до кабачків. Робимо це все відразу в тій ємності, в якій будемо далі готувати. Каструля або тазик, що у вас є. Також додаємо дві столові ложки солі туди. Одну склянку, у мене двісті п'ятдесят мілілітрів склянки цукру.
І звичайна олія рафінована, без запаху, пів склянки. Цього досить, не потрібно туди бехати цілу склянку олії. Також далі, прямо сюди ми додаємо сто двадцять п'ять мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Ну і залишилось додати одну баночку пів літри томатної пасти або томатного соусу. Соус можна використовувати любий, або ось такий український, це бувший краснодарський, якщо хто не знає. Можна брати сацебелі, можна брати ткемалі, можна взагалі кожну партію зробити з різним томатом, і у вас буде на виході лечо різного смаку. Тобто один раз ви берете сацебелі, другий раз ви берете пасту. Додали соус, все це акуратно перемішуємо і залишаємо стояти в кімнаті на кухні на три години. Якщо ви будете готувати з томатною пастою, колір буде більш насичений, яскравий і прямо вже на цьому етапі, і потім в баночках. З соусом закрутка виходить більш бліда. Три години стоїть воно в нас на кухні, ми його періодично, акуратно помішуємо. Кабачки повинні пустити сок, і у вас під кінець цього часу буде вся маса майже в, знаходитися в цьому розсолі смачному. Сіль з цукром розчиниться, оцет з олією і так додають об'єму, кабачки пускають сік, і виходить такий смачний, дуже смачний розсол. Стосовно перця, перець можна замінити, особисто я не замінювала, а знаю, дівчата в коментарях писали, що перець можна замінювати, дехто замінював цибулею, дехто морквою. Так, це виходить зовсім інший рецепт, але має місце жити, як то кажуть. Ставимо через три години на плиту і доводимо до кипіння. Як тільки наші лечо закипіло, можете бачити, пішли бульбашки. Ось отакі маленькі, не потрібно, щоб воно бурлило. Засікаємо сорок хвилин. Все. сорок хвилин прокипіло, розкладуємо в стерилізовані баночки і закатуємо кришечками. Не бійтеся, за сорок хвилин воно не розвариться, не буде у вас каші, а буде сім півлітрових баночок смачного лечо.